Хто такий Антихрист? Мабуть, це президент Росії чи президент США, а може президент Китаю. Хтось говорить, що це президент України. І знаєте, Антихрист – це не рівень президента, це рівень правління імперії, так як в Біблії приклад Німрода, який заснував Вавилон, так, імперію рабства. Бог завжди стремився, щоб звільнити народи від рабства. Так і сталося, Вавилонська вежа, вона була зруйнована, і всі люди, вони розпорошилися і утворилися народи. Сьогодні ж знову видно, як готується все до приходу Антихриста, щоб знову народи їх з'єднати в одну, як колись колонії, щоб була імперія рабства і поклоніння одному цареві, безбожному, який поставить себе на місце Бога. Але суть не в тому, хто такий Антихрист, а суть в тому, навіщо він прийде. Він же ж міг не приходити, Бог для цього все зробив. Бог для цього послав Сина Свого на землю. Ісус Христос створив церкву, яка проповідує Слово Боже, яка виконує волю Божу і навертає людей до Бога, щоб влада, вона була встановлена Богом, а престоли нечестивих впали, які пишеться в Біблії. І саме Бог, Він дає владу. Якщо ми свої серця відкриваємо до Бога, ми впускаємо Бога в своє життя і схиляємо коліна перед Ісусом Христом, тоді в нашому житті і в нашому оточенні буде влада Богом дана. Якщо ж ми не навертаємося до Бога, то будуть безбожні правителі, царки, які будуть встановлювати безбожні закони, що сьогодні і є. Проте Антихрист – це не є воля Божа, це є воля сатани, за якими слідують, коли вони відкидають поклоніння Богові кожного дня, відкидають послухати Слово Боже, виконати волю Божу. Адже воля Божа – це щоб ми виконували, слухали і виконували заповіді Божі, тобто бути учениками Ісуса Христа. Тому так як люди відкидають милість Божу, відкидають любов Божу, відкидають церкву Ісуса Христа, Божих пророків, які поставлені Богом. І таким чином люди приймають і поклоняються Антихристу, якому вже готується, так сказати, ґрунт. Так, і сьогодні це в світі чітко видно, як все міняється і не в кращу сторону. Тому Ісус Христос, коли був на землі, апостоли теж питалися, коли це все буде. Але Господь сказав, що не ваша справа це все знати, ваша справа буде сфокусованому на волі Божій, поки Бог дає час.